Привіт усім! Сьогодні ми будемо розпаковувати мою нову сумочку на ролики. Отака. Я вже поклала собі там ролика, але покажу, яка вона всередині. Має такого рожевого кольору. Такі ролики. А там така на низу отаке от місце на ролики. Навіть на коньки можна. І там файно класти, ну, бо там глибока кишенька. І файно є. В другій так само, тільки другий ролик. У мене така от ремішок, щоб закласти на плечі. Всередині тут я маю каск і свої наколінники і все решта. На руки. Отута. Так от це кладе от на долоню. Покажу вам на одній руці. Яка це рука? Отак. Воно се закладає. Таке є всередині. Мій каск такий рожевенький. І там, тута, світиться. Це налокотники майже не брудні і взагалі, але користувався дуже мало, але щось там було. І наколінники, вони найбрудніші за всього. Отакі. Там дуже глибока кишеня, щоб все поставити, і велика. Я так ставлю то на купу, щоб змістився теж каск і щоб все змістилось. Аж така глибока. На відео то не буде аж так глибока, але насправді дуже глибока. Складаємо так на купу, так, все, щоб ще каск змістився мені. Окей.
Закривається на замок. Легенька, файна, зручна. А така. Були різні кольори: фіолетові, чорні, червоні, голубі і такі рожеві. Мама мені замовила таку рожеву. Вони продаються на Тему. Просто замовити за 15 злотих. Чи за 20, не знаю, за скільки то було, але така прикольна торба, що не знаю. Па-па!